Всі, хто чистив раніше зуби цією пастою, зараз в армії. Знаєте чому? Ви хоч читали? Чим ви зуби чистите? Солдати.
Бендеровцы как не обижают? Это вампиры. Они меня укусили вот сюда в шею, я тоже заразился. И вот каждые пять минут кричу: слава Украине, героям слава, слава нации, смерть врагам. Да? Вот сзади меня тоже бендеровка стоит, видите? О, такая величезна бендеровка. <laughs> А кто такие бендеровцы? Я даже не знаю. Я не встречал. Вот во Львове живу уже сколько лет? Уже одиннадцать лет живу во Львове. Максимум, самую опасную бендеровцу это я встречал, это пани Оля. Вот сзади меня стоит, видите? Дуже опасно. Да. Так что не в голову, в ерунду не это делайте. Это все ерунда, это все в заговорки каких-то придурков.
Дівчата, оці ваші дієти не до чого. Ну, чесно, не до чого. Сіли, наїлися і жиш маліну. Ніяких проблем. Тю. Ну, чесно. Попридумали всі дієти, тож їсти хочеться.
Учора на нараді у комбріга я спитав, де солярка. Сьогодні комбат мені привіз новий транспорт. Сказав, її звать Камрі. Завтра спитаю, де брать фураж. Все, пиздую з кравчучкою. Скажіть мені, нахуя я такий спрашивательний, блядь?
Що, граємо бутилочку? Да.
Я прошу вибачення, ви Павліка будете продлівати? Ви заплатили за годину, а кицька вже на вас на пузяки треться вже півтори. Так що якщо
Яка нафіг година, блін, ви обдираєте військовослужбовців З С У.
все, все йде на З С У, Павлік, не все. Хоро, хорош там мат.
У мене пільги.
Я б сказав би, але це контент діти теж дивляться. Павлік, Павлік, що за волонтерський масаж? Я тобі, все, пішли. Там офіцери за гроші будуть. Будеш їх масирувати.
Ти мій гарненький, ти мій рідненький. Всю ніченьку працював плідно, не спав, втомився. Зараз я тебе заколисаю, щоб ти спав тихеньким мирним сном.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Блядь. Подожди, нахуй, пока все работают, сука.
Да.
Старший сержант отдыхает, блядь.
Ну, Да, рыжий.
Голова, нахуй. А ну пиздуй, блядь, работать.
Хуя, блядь.
Ты шо?
Наївся, ти що?
<laughs> А що, він капусту знов їбашив?
Да. Я йому знов давав, блядь.
Сука, блядь.
Хуярив, блядь, аж
Тихо, тихо. Я думаю, блядь, опять летить.
Треба одному, кажу, тут бути, а одному там, бо інакше.
Сто процентов. Ладно, я пиздую, короче, бо...
Поміж друзів сам і без друзів сам, і життя моє тихий балаган, все було не те, все було не так.
А можна ще питання?
Да, давай, давай.
Слухайте, а у москалів теж гвинтівки будуть?
Конечно.
Це правильно, це по-чесному. Ми ж не браконьєри з тобою, ну що ж ми. Да.
І зібралися біля костра дванадцять місяців. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і вересень. А? І вересень. Вересень. дванадцять місяців.
Здорово. сто гривен или секретный бокс?
Секретный бокс.
Хорошо. Айфон или секретный бокс?
Блядь, бокс.
Сука, нечего больше предложить. Ладно, открывай. Да.
Вот оно, блядь. Ты что, вот он, блядь. Опа, нахуй. Это ж... Я надеюсь, это... Ебать.
Ну шо, молодой, поехали.
А, блядь, а мне нельзя.
Куда тебя, под Волчанск или под Авдеевку? Родной, куда?
а Можно?
Подожди.
А я, а я...
Не, нельзя. Давай, поехали.
а Может,
Не, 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 поехали. Ты выбрал секретный бокс, поехали.
А можно поменять?
Не, нельзя.
А может, это
Не, поехали, все. Все, поехали. Давай, под Волчанск. Под Волчанск, все как положено.
Доповідь побратима. Доповідаю, холодильник здох повністю, продуктам пізда повна. За неможливості зберігання овочів віддав сусідці, бо так є хоч якась надія на їх раціональне призначення. За побратима попіклувався, щонайменше на дві доби після зміни буде що їсти. Протік води в санвузлі виявлено і донесено до компетентних органів. Таргани мали намір зайняти позицію на кухні, але за, але за рахунок їхньої підерської тактики були повністю знешкоджені. Кухня замінована отрутою в місцях скупчення цих підерів.
Букет, это мне.
Да. Дарю тебе цветочек от сердца и почек. Никогда не болей. Слава Україні.
Боже, коха, коханий, так, так неожиданно, так приятно.
Да. Давай цьом за такий букет, давай. Давай. Все. Да. Ні в чому собі не отказуй.
Боже, це, ти ж зараз у вазу поставлю.
Да. Пос- Постав, щоб не пропав. Не зав'яли.
Боже, зай, такий дорогий букет.
Да.
Ну ти так потратився. Ну, може б ти не витрачав такі гроші ото на такі шикарні квіти.
Для тебе мені нічого не жалко, Ірусечка. Все для тебя.
Боже, що це? Це любов, да?
Це любов.
Це любов. Угу.
Любов, кохання, зітхання, всі діла.
Боже, дякую. От, ну, що повезло з чоловіком, то повезло.
Дерзай, Ірусечка.
Клас. Дякую, коханий.
Будь ласка.
Ти лучший.
Я знаю.
Жесть.
Чо жесть. Пока.
Як я натомився. Так хочеться кушать. Що нахуй?
Вільна каса. Замовляйте, будь ласка.
Фу, блядь.
Увага, увага! Повітряне зубожіння, загроза гендеру. Всім пройти до найближчого офісу партії "Батьківщина".
Кохання може дати щастя, а може і не дати. Дружба може дати щастя, а може і не дати. А от вітрова електростанція Тилігул точно дасть понад сто мегаватт чистої енергії. Хіба це не щастя?
Харківська область, Шевченково, там я розмовляв із е, баптистським діяконом. Каже, коли війська йшли, ми, каже, всі кричали, ми всі молилися. І ми бачили результат. Вони крутилися, вони блудили, вони не знали, куди їхати. Вони все шукали, каже, як нам дорога до Ізюму, нам на Ізюм треба. Заїжджають, каже, в Ізюм. Їздять по Ізюму. Їздять по окружності Ізюма. І всіх місцевих питають, где Ізюм? Город, где город Ізюм? Вони кажуть, вот это город. Ви, каже, нас не обманывайте. Мы прочитали, это не город Изюм. Там написано тринадцять юм. Отак Бог помрачив, що вони прочитати не могли. Колона повертається назад. Звідси йде друга колона. І Бог помрачає, каже, вони, каже, подумали, що то українці йдуть. І починається між собою бій, каже, там страшно техніки горіло і трупів лежало. Поки, каже, вони зрозуміли, що то свої йдуть. Ето молитва, вона помрачає ворога. Брати і сестри, пойміть, це є молитва. Як важно совершати молитву, молитися: Господи, захисти, Господи, змилуйся, Господи, помилуй.
І знов злітає міг з їбучої Олені, чтоб ты упал, говно, в свою страну оленью. Для щастя треба мало, щоб все у вас палало. Російський міг ебучий, упади.